Про ситуацію в місті, в регіоні запитуємо у Юрія Соболевського, заступника голови Херсонської обласної ради. Пан Юрій з нами на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Скажіть, будь ласка, власне, як ця доба на Херсонщині минає, які вже видно, помітно наслідки станом на цей момент підриву греблі. Про це ми не втомлюємося говорити, потрібно постійно нагадувати про ситуацію, оновлювати її. Яка ситуація в місті і на Херсонщині загалом?
Нам, на жаль, у нас доба традиційно неспокійно пройшла. У нас 57 обстрілів зафіксовано за крайню добу. 5 осіб, на жаль, отримали поранення, 4 знаходяться зараз на стаціонарі. Медики зараз займаються, там є середньої важкості поранення, на жаль. Одній людини була медична допомога надана на місці, вона не потребувала госпіталізації. Стосовно ліквідації наслідків російського теракту, роботи продовжуються, вода відходить. Зараз вона вже значно менше, ніж метр середній рівень, але на правобережній частині все ще 4 населених пункти в нас частково підтоплені. Це біля 800 будинків ще або повністю, або частково підтоплені, там ще вода стоїть. Там, де вода відійшла, там працюють в першу чергу, ну, я просто нагадаю, вибухотехніки. Вони обстежують на наявність небезпечних предметів, вони такі предмети виявляють. Насправді, зараз взагалі наша бригада вибухотехніків обстежили вже біля 300 гектар і виявили там декілька десятків таких небезпечних предметів. Потім вже заходять правоохоронці, які фіксують наслідки, збитки, документують цей злочин російський. А потім вже працюють представники, працівники комунальних служб разом з екологами, ДСНС. Там відбувається відкачка води з підвалів, вивозять, знищують біовідходи для того, щоб у нас стабільною була і контрольована санепідемічна ситуація. І безпосередньо вони вивозять бруд, який залишила за собою вода, для того, щоб вже відновити життєдіяльність наших громад. Енергетичні компанії так само працюють зараз в посиленому режимі. Зараз відбувається відновлення мереж, трансформаторних станцій, газорозподільчих станцій, приєднання будинків, відновлення газопостачання, електропостачання, водопостачання, каналізації. Над цим так само максимально зараз працюють.
Маса роботи абсолютно в різних напрямках. Пане Юрію, я вас хотів би запитати про такий найважчий наслідок цього злочину російських окупантів, підриву греблі.
Стосовно загибелі людей, от є дуже різні оцінки зараз. Зрозуміло, що ситуація в процесі. В нас немає доступу до лівого берега і до оцінки реальної ситуації там і наслідків. Є дані МВС про те, що зараз загинуло приблизно до двох десятків людей. Про 17 людей загиблих йдеться як безпосередній наслідок підриву греблі. Але водночас існують такі припущення, попередні оцінки стосовно лівого берега, що там в Олешках тих же може півтисячі загиблих бути, адже люди, особливо маломобільні, старшого віку, залишалися в своїх домівках і не мали можливості бути врятованими. Більше того, окупанти заважали людям це зробити. І волонтерам, і тим, хто своїми силами рятувався там. Отож, які можуть бути ще зміни от у цих оцінках, в цифрах, числах загиблих, на вашу думку, хоча б приблизно, чи можемо ми зараз собі це уявити і озвучити приблизну оцінку ситуації?
Розумієте, коли ми говоримо про кількість осіб, які загинула, ми зобов'язані виходити з доказів, які це підтверджують, а враховуючи, що доступ до лівобережної частини Херсонщини зараз, ну, зрозуміло, так, м'яко кажучи, обмежений, дав і інформацію перевіряти іноді дуже важко. Але можна казати, що мова буде йти про сотні людей, насправді. Кількість повідомлень від місцевих про те, що вони були свідками того, як хтось загинув, або вони бачили тіла, які ніхто не забирав. Ну, на жаль, їх дуже багато. Зараз ми бачимо, що окупаційна влада намагається максимально приховати ці факти. Вони намагаються не реєструвати факт смерті цих людей саме внаслідок теракту. Навіть якщо вже реєструють, вони реєструють, що це нібито була смерть від якихось, знаєте, естественних там причин, інфаркти та інше. Вони роблять все для того, щоб от приховати факт своєї бездіяльності, тому що, ну, всі бачили, що окупаційна влада фактично евакуаційні заходи вона провалила. Вони дуже пізно включилися в ці процеси, і вони були не на належному рівні і не в тому об'ємі люди отримували цю допомогу та можливість виїхати. А в найскладніший період – це перша доба, перші дві доби. Там взагалі російські війська, вони робили от все для того, щоб заважати людям насправді. Там вони не відмінили комендантську годину, вони не випускали людей на воду для того, щоб вони рятували там інших людей. Там були люди, які були готові, там якісь човни залишились, хоча так само цього було дуже небагато, тому що до цього вони Все, що такі їх цікавило, вони все отмародьорили, все, що можна було використовувати на воді, для того, щоб використовувати для власних потреб, військових потреб в першу чергу. Тому що потім вони на цих човнах намагалися ДРГ закидувати на острова наші. Тому не так багато було людей цих човнів. Але навіть ті, хто виходив на воду, їх не пускали, їх там і обстрілювали, і вимагали гроші за те, щоб вони там цим займалися. Ну, там дійсно було жахіття. Тому, на жаль, коли вже буде отриманий доступ у наших слідчих до цієї території, коли люди, які були свідками, зможуть надати офіційно всі покази відповідно, то там мова може йти про сотні людей, які загинули внаслідок цього російського теракту.
У соцмережах вже з'являються фото людей от з лівого берега, так, тіл людей, які лежать на вулицях, там на парканах буквально вода занесла тіло людини, і от воно там і залишається, воно там сфотографоване. І такі фотофіксації просто місцеві люди роблять для того, щоб були докази цих злочинів росіян. Однак водночас ми бачимо і багато трупів тварин, які так само вода позносила туди, от загинули в фермерських господарствах багато тварин і так далі. Це величезна біда захоронення, власне, і тіл людей, і цих тварин, які загинули. І це впливає на епідеміологічну ситуацію, на різні ризики, які там уже от актуальні з'являються. Чи щось окупанти взагалі з цим збираються робити? Чи ми бачимо якісь заходи, принаймні на усунення таких тяжких наслідків цієї біди?
Дивіться, вони нібито там якусь санітарну обробку заявили, що вони роблять, але масштаби цих робіт, вони так само неадекватні. Більшість цих дій, вони спрямовані, знаєте, на формування якоїсь пропагандистської картинки. Вони ролики відсняли, вони відпрацювали там певний відсоток цих територій, поїхали собі. Їздили їхні бригади, які просто збирали тіла. Причому люди до них зверталися, в нас тут поранені, в нас там нам необхідна допомога, їх це не цікаво. Вони збирали виключно там тіла. Тому, на жаль, ризик епідемії на лівому березі, він залишається. Ми намагаємося відслідковувати це, наскільки це можливо в наших умовах. Поки що підтверджених масових випадків інфекційних захворювань ми не бачимо, але ризик залишається.
Пане Юрію, зрозуміло, дякую вам дуже за те, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Миру і перемоги всім нам, і, зокрема, херсонцям в першу чергу, оскільки там найбільша біда. Юрій Соболевський був із нами на зв'язку.